Доброго ранку, друзі! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Перш ніж ми почнемо, трошки новин з світу стрімінгу. Вчора поставив свій особистий рекорд, вів стрім для вас на протязі більш ніж 7 годин. Було цікаво, ми трейдили, багато монет заробили, відкривали паки, відкривали ікони, був SharePlay, багато всілякого контенту, файно посиділи. Тож, якщо ви раптом пропустили, обов'язково підпишіться на цей мій канал, увімкніть повідомлення, та також я залишу повідомлення на посилання на канал Twitch, також увімкніть повідомлення, і в майбутньому ви не будете вже пропускати такі івенти. Наступний планується стрім завтра. Ми теж під контент посидимо трошки перед матчами Ліги Чемпіонів, подивимося, що нам її викатять на цей раз. А далі зробіть собі трошки, напевно, кави і переходимо вже безпосередньо до новин. Перш за все, в нас вийшов Месут Озіл. Багато ми його чекали, було багато зливів. Картка вийшла приблизно така сама, як ми очікували. 150 тисяч монет, на мій погляд, це забагато, особливо якщо пригадати, що Бейл той самий коштував 90, наче 90 або 93, і Гарет Бейл має набагато кращі стати. Так, тут є 5-4, але в цілому фан-картка для вболівальників Арсенала або, напевно, збірної Німеччини. Але, що цікаво, це те, що лінки дали дуже гарний ріст. Якщо ви пам'ятаєте, коли тільки пішли перші зливи, я вам казав, купіть собі Мертенса трошки, купіть собі трошки Вегхорста. Мертенс з 18-19 тисяч дав майже X там 1,7, так, 27 500 він коштує. Вегхорст зараз іде на маркеті по максималці 47 тисяч 500 монет. В нього максималка, а радив я вам його купляти по 27 тисяч монет. Тож, якщо ви заробили, поставте, будь ласка, це відео на паузу, витратьте хвилинку свого часу, навіть менше, поставте лайк до цього відео і тим самим ви скажете мені дякую за цю пораду. Далі в нас вийшов цікавий контент під назвою Crafting SBC. Тобто нам потрібно виконувати багато різних СБЧ, і за це ми будемо з вами отримувати нагороди. Називається Crafting Upgrade Competitions. Ви можете виконати цих 100 Competitions, ну маєте точніше виконати, щоб отримати максимальні нагороди. Це СБЧ вам принесе за всі виконання величезну кількість паків, базових Барнса, Балака, Ернандеса та Шевченка. Тож, якщо вам цікаво, то є спосіб, як можна зробити це СБЧ, ну, скажімо так, малою кров'ю. Так, ви можете виконати його дешево, але це займе час. Втім, минулої FIFA ми так гріндили ці СБЧ, поділюся з вами цим методом, можливо, комусь буде цікаво. По-перше, вам потрібно відкрити кілька преміум бронзових паків, ну, наприклад, умовно, 15 або 20. Все, що продається, ви продаєте. Особливо придивляйтесь до бразильців, французів, тренерів, а також до рарних гравців з топ-5 ліг. Можливо, вони коштують монети і ви зможете відбити вартість цих гравців безпосередньо цього паку безпосередньо за рахунок гравців. Далі ми йдемо до першого СБЧ, яке в нас називається Silverware Smelting Upgrade. Ті гравці, які в нас залишилися бронзові, ми їх кладемо в перший сегмент цього СБЧ і отримуємо там нагороду 5 бронзових гравців, точніше 6, 5 бронзових і один рарний. Теж ми цей пак відкриваємо. Далі в нас є в розділі Upgrades, у нас є в розділі Upgrades СБЧ два варіанти: бронзовий апгрейд і Silver Upgrade. Тобто ви можете обміняти бронзових гравців на рарних срібних гравців. Ну, тобто ми маємо сюди покласти склад з бронзових гравців і обміняти його на срібних гравців. Далі, коли ми збираємо 11 срібних гравців, ми безпосередньо їх кладемо знову ж таки в другий сегмент цього СБЧ Silverware Smelting Upgrades. І тут ми отримуємо 6 гравців і 6 бронзових гравців. А далі, коли ми маємо багато вже срібних гравців, то ми йдемо, тобто в нас є бронзові гравці, так, і ми цих бронзових гравців, всіх, яких отримаємо, ми їх кладемо в цей Bronze Upgrades, так, і коли в нас вже перебільшує кількість срібних гравців, тих, що нам потрібно для збірки СБЧ в другому сегменті, то ми йдемо і кладемо їх в Silver Upgrade і отримуємо 3 гравці золотих нерарних. І вже цих нерарних золотих гравців ми використовуємо для збірки оцієї Trophy Crafting Upgrade. Тут потрібно 11 рарних гравців, точніше 11 золотих нерарних гравців. І ми отримаємо за це використання один пак. Тобто тут він коштує 9 тисяч монет, для вас він взагалі може нічого не коштувати, тому що ви там зібрали пак, там зібрали пак, отримали гравців, там щось продали, там щось продали. І таким способом ви можете повторювати це виконання і безпосередньо зекономити багато монет, отримати купу паків. Ну, але так, це займе у вас якийсь час. Тож вирішите самі, чи потрібно вам, чи ні. Наступне, про що хотілося поговорити, це контент вчорашній. У нас вийшло, по-перше, СБЧ на Робера Піреса, і це дуже цікава картка. TOTY Icon, він має п'ятірочку на Skill Moves і, ну, цікаві стати, так, все тут основне 90+, окрім ударів, але їх можна підтягнути, наприклад, за рахунок Хантеру, якщо ви хочете максимізувати його pace. Збірка коштує недорого, 592 тисячі монет, і цей Пірес в моменті впав навіть до 530 з 730, тобто картка втратила 200 тисяч, СБЧ це має багато лайків, на 71%, тобто ком'юніті СБЧ сподобалось, ну і дійсно Варто вашої уваги, як я завжди раджу, якщо ви хочете спробувати, чи підходить вам цей гравець чи ні, зберіть його орендну версію, 5 матчів, і також раджу грати саме в дивізіонах, а не в вікенд-лізі, тому що в вікенд-лізі люди просто, хто виконали вже свої завдання, свій ранг, вони можуть лівати при 0-0, і ви просто не отримуєте жодного досвіду. В дивізіонах люди частіше грають повні матчі, тож Пірес, оренда, спробуйте подивитися, чи вам цікавий чи ні. Окрім того, ми отримали піки 81 player pick та 82 player pick. Дуже багато лайків тут в ком'юніті. Щоб отримати цей пік 81+, вам потрібно 11 золотих гравців нерарних. Щоб отримати 82 player pick, вам потрібно 11 рарних. Ми вчора на стрімі зібрали 10 цих, тому що в 82 player pick плюс в нас 10 обмеження на добу, а 81 player 81 плюс pick можна збирати скільки завгодно. Але ми зробили 10 тих, 10 тих, щоб порівняти. І в нас вийшло так, що з 82-го падало краще середнього рейтингу, 87-го ми зловили кілька гравців, але, в принципі, плюс-мінус такої різниці я не побачив, тому що в 81-му був один 88-й Рубен Діас, тут був Інформ Сане, що тут були 83, що тут були 83, тобто, ну, я особисто великої різниці не побачив. Якщо ви збирали теж ці піки і у вас з якогось з них сипало краще, напишіть про це в коментарях, хай люди почитають, хай вони зроблять висновок, чи їм слід витрачати рарні гравці золоті на 82 player pick плюс, або чи можна обмежитись 81 player pick, але сипе в них гарно, тому всім раджу, наприклад, якщо ви хочете зібрати Піреса, або якщо ви хочете зібрати там умовно ікону, так, ви можете залутати fodder за допомогою цих піків. Також з приводу новин, які нас очікують, нарешті ми отримуємо інформацію з приводу тоців. У нас розпочалося ком'юніті TOTS voting, голосування. Ви можете зробити це на офіційному сайті EA Sports. Якщо ви хочете побачити мою команду, це можна зробити в моєму твіттері. Ось отак вона виглядає. Я не зміг пройти поза Буяльського, так, тут, я думаю, не треба нічого пояснювати. Ну і Робертсон, вибачте, майже 20 років вболівання за Ліверпуль, тут шансів не було в Аке, хоча він проводить гарний сезон. Інша моя команда виглядає таким чином. Ви можете також зібрати свою і мені в Твіттері можете скинути в коментарях вашу команду, подивлюсь, можливо, якісь прокоментую, поспілкуємося з цього приводу. Так, далі в нас інші дати голосування на ТОЦи, так, і ком'юніті зараз. 17 квітня англійська прем'єр-ліга, 25 квітня Бундесліга, 1-го, відповідно, First May в нас Ла Ліга і 15 травня в нас Серія А. Тобто ми очікуємо вже ТОЦі максимально от, найближчий час.
Поки це не призвело до якоїсь паніки на маркеті, але я думаю, що коли loading screen з'являться, то все ж таки паніка буде. Про це ми поговоримо в оглядах маркету, що робити напередодні тоців. Також бачимо дизайн TOTS карток. Багато хто каже, що вони найкращі за увесь час. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Но мені спочатку здалося щось таке, але потім я придивився, ці кристали виглядають дійсно круто. Тож золоте обрамлення, ну та, мені подобається. А з приводу зливів інформації, ми очікуємо СБЧ на Prime Capito. Шикарний правий захисник, наскільки я пам'ятаю, він може зіграти в центрі захисту. Давайте ми подивимося, я не пам'ятаю саме ця версія, чи може грати центрального захисника чи ні. Так, він може. Ну, тобто це в нас правий захисник і центральний захисник. Шалений pace, як так, для захисника, і крутезні стати, багато лайків. Ну, дійсно, прикольна картка, тому будьте обережні з центральними захисниками, з правими захисниками. Якщо це СБЧ буде коштувати, наприклад, менше його ціни на маркеті, воно може повпливати сильно на всіх гравців, на його позиції. Так само, як посприяв, наприклад, Перес. Якщо ми подивимося графік Дарвіна Нуніса вчора версії FUT Birthday, то він в моменті, він зараз 583 тисячі монет, а вчора, коли вийшло це СБЧ, він падав до 540-530 тисяч монет, тобто з 580. Люди на паніки, побачивши гарне СБЧ, вони можуть продавати свої картки, які є конкурентами по позиції, для того, щоб піти, ну, або зібрати це СБЧ, або просто тому, що всі продають і я буду продавати. Тож будьте обережні. А з приводу Fantasy FUT Upgrades, в нас було тут кілька матчів. FUT Mentor нам зробив, як завжди, візуальне підтвердження. На нас очікує апгрейд Алексіса Санчеса за 3 появи на полі, і все ще Марсель може отримати всі 4 апгрейди, і він, тому що вони поки що не програвали. Також Папен отримує один апгрейд, Абіді Пеле отримує один апгрейд за перемогу, в них це все є, так, і вони все ще можуть, якщо уникнуть поразки, тобто вони зіграли по дві нічі, вони можуть ще бути 93-м, то відповідно теж 93-м рейтингом. І найголовніше, якщо уникнути поразки, не забувайте, це ще 3 трейти, тому це важливо. Саліба в нас також уникнув поразки в матчі Ліверпуль-Арсенал. Так, він не грав, але тут для цього виконання завдання грати і не потрібно. Тому все ще має шанс отримати апгрейд максимальний. Депай 90-91 також поки йде. Атлетіко виграє свої матчі.
І він вже апгрейд отримав за перемогу, але він не грає, він з травмою. Втім, якщо вони не програють, то Депай також отримає один апгрейд і три трейти. Льоренте тут просто машина якась, так, Атлетіко всіх розносить, так само, як і з Депаєм, так, і Льоренте отримує апгрейди за три appearances, за три появи, і, відповідно, може, якщо вони Барселоні, скоріш за все, не програють, може отримати ще максимальну кількість апгрейдів. Діого Джота, на нього очікує апгрейд за три появи. Але Ліверпуль програв ще в першому турі цього промо Манчестер Сіті, тож максимально він отримати не зможе. Втім, потрошки набирає свої бали. Я думаю, що в наступних трьох матчах Ліверпуль один та виграє, і Джоті потрібно зробити один гол або асист для того, щоб отримати 92-гу картку. Це досить реально, я думаю, тому, ну, придивіться до цієї картки, вона недооцінена, як на мене. Ну і Гурі, якщо ви збирали СБЧ, також за три появи отримує апгрейд. В нас з приводу Жіноля ми наче в минулому ролику вже з вами спілкувалися. Ага, а от Азар, Фабіан, Серджі, Дардер і Фойт. Також за три appearance отримує Фабіан, Серджі і Фойт у нас апгрейди. Азар, Реал програв, але Азар ж зробив тут або гол, або асист, так, і в принципі має шанс на апгрейд, тому що він навіть з'являється інколи на футбольному полі, тож, можливо, якісь апгрейди він отримає. І закінчити, напевно, цей випуск хотілося б на такій позитивній ноті. <laughs> Всі ми знаємо, як працюють скрипти у FIFA, і мені потрапився на очі такий забавний твіт від Фудонка. Як вам навчитися захищатися в FIFA 23. Перший крок. Ви купуєте Люсіо Титана і додаєте його до свого складу. Крок другий. Ви кладете свій контролер просто на стіл біля себе і віддаєте супернику м'яч. Крок третій. Все, ми вас вітаємо. <laughs> Ви відзахищалися. <laughs> Робити нічого не треба, штучний інтелект Люсіо все зробить за вас. А щоб заробити на Люсіо, знову ж таки, дивіться мої відео, дивіться відео Трейдмастера, приходьте на наші стріми, де ми з вами ділимося якоюсь інформацією. І хто ще не знає, в нас є Discord канал, де ми спілкуємось на тему FIFA, на тему FIFA Ultimate Team, на тему того, як можна заробляти монетки. На сьогодні будемо закінчувати. Чекаю всіх завтра на стрімі. Якщо відео вам сподобалось, як завжди, поставте лайк. Якщо ви новенький на каналі, підпишіться, мені буде це приємно. До нових зустрічей, все буде Україна, па-па!